Свій невеличкий ювілей десяти років мій син вирішив гарно відсвяткувати і запросити багато своїх друзів. Ми довго думали, як краще розважити малечу, а потім я вирішила, що буде непогано спочатку ходити в кіно на мультфільм, а потім відвідати кафе, яке знаходиться близько біля нашого дому. Та коли ми гарно посиділи, іменинник попросив запросити ще свого найкращого друга до нас додому, аби продовжити веселощі. Я погодилась, тож ми всі разом пішли до нашої квартири. Вечір минув швидко, а по Дмитрика ніхто не прийшов. Батьки навіть не зателефонували, аби поцікавитись, де їхня дитина. Замить хлопчик підійшов до мене і сказав: «Тьотю Юлю, ви так любите свого Сергійка? Моя матуся мене так не любила. Вона завжди приходила пізно і тільки сварила на нас. А якось так сталося, що вона не прийшла взагалі». Як виявилось, матір Дмитра часто йшла у своїх справах і залишала сина самого вдома, тож скоро її просто позбавили батьківських прав. Через деякий час із дитячого садка Дмитра забрав батько, та життя не стало кращим. Ніяких теплих стосунків між ними не було. На той час у тата вже була інша дружина, тож часто після занять хлопець не йшов додому, а сидів під під'їздом і чекав на нього. Ця історія мене збентежила, тому після цього дня я стала забирати не тільки свого Сергійка зі школи, а й Дмитрика. Мені було неважко нагодувати двох діток, проконтролювати підготовку їх до уроків, а після всього цього ввечері хлопець ішов додому. Так тривало до кінця травня, а потім батько його попросив мене забрати дитя на прожиття на деякий час. Нібито вони з новою дружиною розлучаються, і тепер йому треба подумати, як далі жити. Я погодилась, адже я вже звикла так жити. Минав час, і я зрозуміла, що забирати хлопця ніхто не збирається. Тож довелося змиритися, що тепер у мене двоє дітей. Нам жилося добре, діти чудово лагодили і навіть стали краще вчитися. Разом було цікавіше вирішувати задачі. Новій дитині я приділяла багато уваги, а мій син не ображався, що тепер мама не тільки про нього турбується. Після закінчення школи обоє хлопців вступили в університет. Дмитро на програміста, Сергій на медика. Я була гордою, що змогла гідно виховати двох парубків сама. Тож надіюся, що з Божою поміччю я зможу далі вести їх у світ і підтримувати своїх хлопців.